Загоряння очерету в Марто-Іванівці, пожежа сухої трави на Бадині та займання трави площею майже три гектари у Світловодську. Це надзвичайні випадки, які ліквідовували вогнеборці на території Олександрійського району минулої доби. Фахівці Де Ес Ен Ес звертаються до мешканців міста та району бути уважними, адже серед основних причин виникнення пожеж в екосистемах переважає людський фактор.
У зв'язку з підвищенням температурного режиму зросла й кількість пожеж в екосистемах. Основною причиною таких пожеж є саме людська недбалість. Люди, нехтуючи основними правилами пожежної безпеки, кидають недопалки на суху траву або спеціально запалюють суху рослинність для того, щоб повбирати навколишню територію, призводячи до масштабних пожеж в екосистемах.
На порушників чекають штрафи, адже згідно з законодавством за спалювання рослинності чи сміття передбачене адміністративне та кримінальне покарання.
Для запобігання таких пожеж працівники Де Ес Ен Ес щоденно обстежують е, території населених пунктів е, за допомогою безпілотних літальних апаратів. Е, Також хочемо попередити, що у разі е, фіксування палія буде на нього накладена адміністративна відповідальність у розмірі трьох тисяч від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. За лютий місяць було накладено два адміністративних протоколи на громадянин одного Олександрійського району, Олександрійської територіальної громади і Світловодської територіальної громади.
Рятувальники останнім часом виїжджають на виклики, які надходять із Світловодської, Новоандрусівської та Онуфріївської громад. Вогнеборці зазначають, що пожежі в екосистемах шкодять не лише природі, але й людям.
Основною небезпекою пожеж в екосистемах являється те, що вони швидко розповсюджуються на великі території, і друге те, що дим виділяє токсичні речовини, які небезпечні для організму людини. Небезпека пожеж на відкритих територіях також проявляється тим, що воно може різко перекинутись на житлові будинки, що може нести велику загрозу для життя людини.